Вітання, дорогі прекрасні люди з місця природи. Краса, яка оточує навколо нас. Сьогодні в мене тема така цікава. Про вибір. Жити на автоматі, жити як 80% людей, чи попасти як 20%. Жити як 80% доволі так легенько, легенько. Робиш собі на автоматі, працюєш, не задаєш собі жодних питань, не береш особливої відповідальності за своє щастя. Та живеш, та живеш. День за днем проходить, відпочиваєш на дивані, щось робиш, метушишся. Думаєш про дієту, але на ній не є, скажімо так. Думаєш, чи навіть не думаєш задавати собі ці питання про сенс. Ображаєшся, але не кажеш про це. Любиш себе чи не любиш. Але є одне але. Коли ти вже пішов на якусь іншу дорогу і почав розвиватися, читати, аналізувати, думати, складно вернутися в той автомат. Включається та така жертвочка, яка каже, ну його, нащо мені це? Ламати себе, розбиратися в емоціях. Але не дає тобі от вернутися назад, все одно ти робиш той вибір, йдеш, йдеш довшою дорогою гуляти. Думаєш, що ти відчуваєш, бо ти знаєш про емоції. І думаєш, чому тебе щось дратує, що не влаштовує. Питаєш себе, чи ти щасливий. Думаєш про свої стосунки. Думаєш про свій зовнішній вигляд. Аналізуєш, що не так. І коли стоїть питання про те, що другого шансу жити не буде, можливо, прям хочеться прожити життя так, щоб в старості, вмираючи, ти усміхався, думав, так, я зробила все, що могла. Цей світ став кращим.
Ця <clears throat> трансформація тіла, душі проходить важко. Одна дія, ти ліг пізно спати, і твій день наступний вже починається не так. Десь ти відволікся і їв, і ти вже переїв. Кожна дія має наслідок. І наслідок видно і в нашому зовнішньому вигляді, і внутрішньому. І що цікаво, ніхто нас врятувати не може, ніхто нам не може допомогти, крім нас самих. Так що нам обирати йти довшою дорогою, щоб бути фізично здоровішими, шукати позитивні сторони, трансформуватися і, падаючи, вставати чи лежати. Нам обирати, чим наповнювати своє життя. Нам обирати, як нам виглядати. Нам обирати, хто і як до нас ставиться, з ким спілкуватися, з ким ні. Так що боріться. І дякую за увагу.